Стало відомо, чому київське «Динамо» не підписало Девіда Беттоні, колишнього асистента легендарного Зінедіна Зідана. Француз справді приїжджав на клубну базу, ознайомився з інфраструктурою та провів перемовини з керівництвом киян. Як повідомив відомий український журналіст Віктор Вацко, під час обговорення умов співпраці Беттоні висунув чітку вимогу придбати одразу 7 нових футболістів, щоб він міг перебудувати команду під своє бачення гри. Це стало ключовим фактором, який не влаштував керівництво «Динамо». В умовах нинішньої фінансової ситуації клуб не готовий до таких масштабних трансферів, тому кандидатуру французького фахівця було відхилено. Після відставки Олександра Шовковського команду продовжує тимчасово очолювати Ігор Костюк, який готує «Динамо» до найближчих матчів.